Зараз нам несуть їжу.
Cheeseburger?
Пора.
Change, please.
Yeah, okay. But you need to wait 2-3 minutes. I am very, very busy.
А що таке?
Оксану трошки <laughs> послали.
Хочеш, я тобі картошку поможу їсти?
Хотіла отримати нову вилку. То чекай 2-3 хвилини. Але.
Ні, блін, грязну вилку мені з якоїсь хтось облизав, він її протер і все.
Ладно, дай я розкажу, де ми є. А є ми в Которі. Ось такий хлопчик Дарт Вейдер нам дуже допомагає, він заряджає цей мобільний телефон.
Я тобі допоможу картоплю їсти, добре?
Оце порції. Зараз ми сидимо в місті Которі, в старому місті, в Омбрах. Дуже прикольно. За нами є такий цікавий заклад, як музей кішок. Така трясеться. І ми нарешті зараз будемо їсти. Дуже-дуже вже зголодніли. Ну, всі крім Оксани. Оксана вже на жаль їсть.
О, чашки я.
А зараз ми знаходимося безпосередньо в старому місті. Я знову забув, як це місто називається? Котор, да? В старому місті Котора.
Глянь, яка гарна. Клас, балкончик.
О, да, тут дуже-дуже прикольно. О. Пішли погуляємо. Спитали, як в місті. Go. <laughs> Пішли.
Кидай.
Оксанка, пішли далі, у нас час цей. Що він від мене хотів за капу?
О, сфоткай мене тут, будь ласка.
Я відео знімаю, так що пішли. Я тут на площі. О, як тут гарно. Looking for the full experience of Kotor. Там якийсь 3D музей.
Де можеш знімеш?
А, окей. Сказали не знімати. І прямо в гори.
Давайте погуляємо, ми вже до автобусів вийдемо зараз.
Я зніму, що тут, і підемо далі. О, то воно як чуєш?
Це ж як крепость.
Ух, да, як фортеця.
І ось дивись.
А, трошки воняє так.
Болото. Але болото чисте.
Все, пішов обратно.
Ой, дуже гарно.
А куди ви йдете? Ні, нам не туди. Сходи наверх, наверх не треба. Ми так загулялися, що втратилося. Слухайте, де тут вихід? О, пташки прикольні. О, це музей якийсь, диви.
Але, на жаль, ми в нього вже не встигнемо.
Куди?
Музей цей. Музеум Марітімум. Да, дуже гарно, вон чайка така. Ні, це дуже все гарно, <laughs> тут вихід.
Так ми вже все.
Де ось все?
Он туди повертаємо до варти і вийшли.
Ти пам'ятаєш, що ми тут були?
Да, ми ж тут он ціни ось дивився.
Ти ж ми дивилися.
Майже.
А, Ага, ось тут ми дивилися, були великі ціни.
Але казали, що вони тут все нормально.
Ні, ну як нормально? Тут там, де ми сіли, було дешевше. Але якось не дуже. І нарешті ми вийшли. О, знову цей стоїть, чи це інший? Реально, старе місто — це нібито фортеця. А це вже інше. Азамара Джорджі.
Якщо вийде.
А це ось так виглядає старе місто ззовні. Така фортеця. На цьому наше відео про старе місто закінчується. Дивіться далі. Па-па!